Новий рік і Різдво – це особливі свята, до яких готується кожна родина по-своєму. Закуповують подарунки для близьких і рідних, готують якісь особливі страви, прикрашають свій будинок, наряджають ялинку. І сім'я Михайла Коцюбинського винятком тут не була. Так склалася доля, що Михайлові Коцюбинському за своє життя довелося зустрічати Новий рік та Різдво на різних локаціях, на яких саме зараз ви дізнаєтесь. Перша локація – це місто Вінниця. Вінниця – це місто, де Михайло Коцюбинський народився, і з цим містом у нього пов'язані такі найбільш трепетні почуття і спогади, пов'язані із святкуванням Нового року та Різдва. Коли Михайло Михайлович був зовсім маленьким, його родина дотримувалася багатьох традицій святкування Різдва і Нового року. Так, наприклад, напередодні Різдва готували особливу вечерю, а стіл перед вечерею застилали ароматним сіном, клали зверху ажурну скатертину. На столі обов'язково була велика свіжовипечена паляниця. Цієї вечері обов'язково їли кутю, приготовлену із пшениці, також варили юшку із солоної риби і узвар із фіг. А сідали до столу тоді, коли на небі з'явиться перша зірка. Ось ці спогади про Новий рік та Різдво Михайло Михайлович проніс через все своє життя. Навіть коли він вже був дорослим, то він писав у листі до своєї тоді ще нареченої Віри Устимівни Дейші і їй розповідав, що ось ці колядки, щедрівки, маланки справляють на мене неабияке враження і нагадують мені про найтрепетніші спогади із дитинства. Друга локація, де Михайло Михайлович зустрічав Новий рік, це було місто Житомир, 1897 рік. Роком раніше, 1896-му, Михайло та Віра побралися, але віднайти відразу роботу в Чернігові Коцюбинському не вдавалося. Він спочатку влаштувався на роботу у редакцію газети «Волинь» у місті Житомир. І ось у Житомирі він жив один, без своєї родини, і дуже сумував за своєю сім'єю. Якщо, наприклад, на Різдво йому вдалося поїхати додому, до своєї сім'ї, то у новоріччя він, на жаль, був сам. І кожного дня він писав листи до своєї дружини. З Новим роком, моя ти дитиночко кохана! Цілую і обіймаю тебе міцно і щиро. Бажаю, щоб нам з тобою не розлучатися в новому році. Наступного дня, 31 грудня, Михайло Михайлович написав нового листа до Віри Устимівни. Нині доведеться зустрічати Новий рік. Зустрічатиму його один.
За своїм столом із думкою про моє щастя, про мою втіху, Вірунечку. Згадаю Юрасика, маму, Ліду, може, буде легше. Все ж у любому гурті не зовсім один серед чужих холодних готельових стін. Мій лицар над канапкою насупився чогось. Певно, згадав свою родину. Бідний. Певно, і йому не весело зустрічати Новий рік, хоч він уже звик на самотині. Отак ми обидва, я і лицар, зустрічатимемо нині Новий рік. Далеко від всього милого, дорогого, чужі серед новорічних веселощів незнайомого нам города. А де ти, щастя моє, будеш нині? Чи згадаєш Мусю, коли тебе вітатимуть з Новим роком? Адже перше і найщиріше поздоровлення маєш від мене. Далі Михайло Коцюбинський в листі розповідав Вірі Устимівні про те, що він робив у новорічну ніч. А цю новорічну ніч він провів у руках із книгою, читав оповідання Мопассана «На воді» і був дуже захоплений майстерністю цього французького письменника. У Чернігівському будинку Михайло Коцюбинський разом із своєю сім'єю оселилися у 1898 році. Тоді адреса цього будинку була вулиця Сіверянська, 3, а сьогодні вулиця Михайла Коцюбинського. У цьому будинку родина Михайла Коцюбинського відзначала всі родинні свята, Новий рік, Різдво, а ще й дні народження у найбільшій кімнаті, у вітальні. Її ще називали робочим кабінетом. До свята Різдва й Нового року ретельно готувалися. Прикрашали будинок, ставили ялинку. В родині виготовляли саморобні іграшки для ялинки, також виготовляли гірлянди. І Михайло Михайлович брав активну участь у прикрашанні цієї ялинки. Разом із дітьми він співав колядок і щедрівок, запалював бенгальські вогні, хлопав хлопавки. Тобто от так от готувалися вони до свята. У період новорічно-різдвяних свят до господи Михайла Коцюбинського приходили багато гостей. Вони обмінювалися подарунками, побажаннями до Нового року та Різдва. Ще одне місто, де Михайло Михайлович зустрічав Новий рік, це було місто Київ, 1908 рік. Напередодні новорічних свят Михайло Михайлович написав листа до свого доброго товариша Євгена Чикаленка із питанням, чи буде той на Новий рік у місті Київ. Він отримав ствердну відповідь, після чого і вирушив до столиці. Також на початку грудня того року ще Михайло Грушевський повідомив Коцюбинському, що теж планує Новий рік зустрічати у Києві.
Отож, приїхавши до Києва і зустрівшись із Євгеном Чикаленком, Михайло Коцюбинський багато побував у гостях у багатьох відомих українців. Це і у Миколи Лисенка, і у Михайла Грушевського, в Лариси Черняхівської, в Олени Пчілки і у багатьох інших. Тому без перебільшення можна сказати, що ось цей Новий рік у Києві для Михайла Коцюбинського був святом у колі друзів. І ще одна локація, де Михайло Коцюбинський зустрічав Новий рік, це був острів Капрі в Італії. Взагалі, подорож на Капрі – це була яскрава сторінка в житті Михайла Михайловича. А у 1911 році ця подорож припала якраз на період новорічно-різдвяних свят. Перебуваючи на Капрі у своїх друзів, Михайло Михайлович бачив, які подарунки вони роблять один одному. Було прийнято дарувати таке: лялька у червоній вишитій сукні із білою фатою, як у нареченої. А під сукнею у цієї ляльки була гора фіг, тобто замість ніжок у ляльки були прутики, один прутик зазвичай, на який нанизувалися ці фіги. Також дарували вино у великих і маленьких пляшках і саморобне полотно. І ось Михайло Михайлович, звичайно, не міг свою родину залишити без подарунка на це свято. Додому в Чернігів він відправив два поштових ящика із солодкими капрійськими мандаринами. Також відправив ось таку ляльку у традиційній італійській сукні для своїх дітей і сушений виноград. Михайло Михайлович ще в листах переймався, чи отримала його родина цей подарунок, і неодноразово запитував про це у Віри Устимівни. У різдвяну ніч Михайло Коцюбинський разом з друзями виходив на вулицю і споглядали ось це італійське веселе, радісне дійство, яке було в той час. Слухали серенади, дивилися, як сміються і радіють люди, як запалюють бенгальські вогні, хлопавки, петарди, і ось брали участь в такому активному і веселому святі. Що ж у них було на столі в той день, в той вечір? Це були такі традиційні теж страви, як шинка, торти, запечена індичка, а ще стіл багато прикрашали квітами, тобто все було дуже гарно, смачно, красиво. Отримавши подарунок від Михайла Коцюбинського, Віра Устимівна теж йому надіслала щось у подарунок. А що саме, ми можемо дізнатися про це із листа. Отож, отримавши подарунок, Михайло Коцюбинський написав Вірі: «Спасибі тобі, дорога Вірунечко, за добрі бажання на Новий рік. Дякую мамі, Ліді і діточкам. Мені так приємно було дістати ваш лист якраз під Новий рік. Та ще й з ялинкою. Я повішав ялинку в столовій на лампі і запросив на свято всіх. Так і у нас була ялинка, правда, маленька, з одним волоском, але чернігівська ялинка». Отож бачимо, що у Новий рік та Різдво на далекий острів Капрі в Італії потрапила невеличка чернігівська ялинка.
Ось таким було святкування Нового року та Різдва у житті Михайла Коцюбинського.